Так само щодо заручників, ми досягаємо прогресу. Ми, знаєте, є 59 заручників, але лише 24 з них живі. І саме так це було подано мені матерями деяких загиблих, матерями і батьками деяких загиблих заручників. І вони хочуть тіла своїх, як вони кажуть, своїх дітей. Їхні юнаки, вони хочуть їх повернути настільки ж сильно, наче вони живі. Це дивовижно, бо коли я зустрічався з заручниками 2 тижні тому тут, я не міг повірити, через що їм довелося пройти, до речі. Але коли я з ними зустрівся, вони сказали: так, є 59, але 24 живі. І вони насправді вважають, думаю, якщо ти батько, то теж так вважаєш, що решта, які мертві, 24, які живі, решта, які мертві, вони хочуть їх повернути так само, як хотіли б повернути, якби вони були живі. Це дійсно дивно і досить сумно. Тож ми наближаємося до того, щоби повернути їх. У нас багато повернулося, багато людей дуже вдячні. Деякі повернулися у дуже поганому стані. Деякі повернулися, вони в порядку. Я думаю, що вони будуть мати ментальні шрами ще довго, тому що якщо ви сідаєте і розмовляєте з ними, як я робив, те, через що вони пройшли, неймовірне. Але ми робимо прогрес. Ми маємо справу з Ізраїлем, ми маємо справу з ХАМАС, і це неприємна група.